Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Надя і тут я розповідаю про своє життя. Наразі я зі своєю сім'єю, з трьома дітками та чоловіком проживаю у Швейцарії. І у цьому відео я розповім вам про наш такий спокійний вихідний. Приготуємо з вами смачний сніданок, поділюся цікавою ідеєю. І оскільки це вихідний, будемо багато гуляти, також поділюся невеличкими покупочками. Тож, якщо такі теми цікаві для вас, залишайтеся зі мною і запрошую до перегляду. І розпочну я зі сніданку. Це буде така варіація омлету із овочами, але це все буде у такому незвичному виконанні. Сподіваюся, вам сподобається така ідея і ви теж її застосуєте для свого сніданку. Для приготування мені знадобиться два невеличких цукіні, помідор, яйця, сир натертий. Інгредієнти у мене із розрахунку на двох дорослих, але так трішки із запасом. Я подумала, раптом діти теж захочуть спробувати, але вони відмовилися, тож частина нам лишилася ще на перекус. Тому ця ідея може використовуватись не лише на сніданок, а і як перекус, як закуска. Для початку я мию всі овочі та готую усі інші інгредієнти, щоб вже потім не відволікатися, а одразу готувати без пошуків потрібних продуктів. Це насправді економить дуже час, особливо для мам, в кого маленькі дітки. Я дуже рекомендую готувати ось так, можна в кілька етапів. Запланували, що там хочемо приготувати, потім наступним етапом підготували всі інгредієнти, потім вже якісь підготовчі етапи, наприклад, там начистити овочі на суп можна, і вже потім безпосередньо наступним етапом варити. Адже чим менші дітки, тим більше уваги вони потребують, постійно прибігають до мами, щось то те, то се, то обійнятися, то поцілувати. Мій найменший зараз, приміром, сидить у стільчику для годування та їсть свій сніданок, він їсть кашу на сніданок, тому я маю час зараз позайматися сніданком для дорослих. Повертаємося до приготування сніданку мого, і я тут вже розбила яйця, посолила, поперчила, додала сушену зелень і також одразу всипаю сюди натертий сир, і це все разом перебиваю міксером, так, щоб було швидше. Звісно, можна збити і ручним вінчиком, і просто виделкою.
Це не має значення, я просто хотіла, щоб було таке більш однорідне і щоб це було швидше. Далі переходжу до нарізання цукіні, і тут у мене <laughs> не обійшлося без таких невеликих казусів. В оригінальному рецепті, де я дивилася, потрібно було овочечисткою ось нарізати тонесенькі слайси. Я чомусь вирішила, що в мене вийде нарізати тонко ножем, але <laughs> я дуже сильно помилялася. Ну і плюс у мене немає такої овочечистки великої, але спробувавши нарізати ножем, я зрозуміла, що це занадто товсті такі пластини виходять, і вони мені не підходять для мого рецепту. Тому я вже вирішила працювати з тим, що маю, і взяла ось такий невеличка, в мене є овочечистка, і я нею нарізала. Не дуже такі естетично гарні, але на смак це не впливало, і тоненькі такі слайси я зробила. І далі нам знадобиться форма для кексів. Я змащую її олією, проходжусь так вінчиком, можна збризнути, якщо у вас є спеціальний такий дозатор. І далі по кілька смужок ось так беремо і скручуємо в рулет і викладаємо у форму. Кількість пластинок дивіться за смаком, хто скільки любить, хто більше овочі любить, хто, можливо, менше. Я цукіні люблю, тому викладаю побільше, потім ще додавала. І ось так от трояндочкою такою скручую і викладаємо, формуючи таке коло. Далі нарізаю помідор, я нарізаю невеличкими кубиками, але якщо у вас, приміром, чері, можна розрізати їх навпіл або на 4 частинки. Так теж буде і гарно, і смачно. Викладаємо помідори у наші форми і заливаємо це все омлетно-сирною сумішшю. Ну і, звісно ж, завжди залишається місце для фантазії, можна зробити з червоними і жовтими помідорами, приміром, щоб було покрасивіше, або додати ще нарізаний дрібно перець болгарський.
І все це відправляю у духовку на 15-20 хвилин на температуру 180 градусів. В принципі, все як завжди, все стандартно. Інколи можете заглядати, перевіряти, як там ваші яєчка, тому що хтось любить, можливо, не такі супер приготовані, хтось, може, любить більш рідкіші. І тут у нас є час, щоб приготувати смачну каву. Сьогодні я вирішила приготувати таку айс-каву, холодну і з морозивом. У нас були такі спекотні дні, тому хочеться трішки якогось освіжаючого напою. Вирішила спробувати вдома приготувати таку каву. І, до речі, як ви бачили, ранок у мене розпочинається зараз не з кави, а зі склянки води. Я виробляю зараз нову звичку, п'ю воду зранку, не можу, як і раніше, випити багато води, беру невеличку скляночку, це мене більше мотивує, ніж взяти велику склянку і потім її не випити, якось <laughs> це не для мене. Я беру маленьку і ось так, поки навіть готую сніданок, ще допиваю і протягом дня також намагаюся зараз пити воду, в мене є вже успіхи. Напишіть мені в коментарях, ви п'єте воду зранку, чи ваш ранок починається все ж таки з кави.
Ну, суворо мене не засуджуйте, можливо, я якось не так готую цю каву, але все одно мені було смачно, можливо, наступного разу щось зміню в рецептурі. Пишіть свої варіанти, що краще змінити, що додати, що поміняти. А тим часом і зготувався мій супер сніданок. Не дуже він так апетитно виглядав у формі, тому що я налила забагато яєчної суміші, на це треба вважати, вам буде це як лайфхак, наливайте трішки менше, тому що яйця збільшуються в об'ємі, і у мене вони вилізли з форми, тому я буду наступного разу наливати трішки менше за об'єм самої формочки. Але на смак це просто щось неймовірне. Смакота, дуже вам рекомендую. Ми на сніданок також ще додали запечену картопельку, яка лишилася у нас з учора. Тому загалом сніданок вийшов мега смачним, таким поживним. І кава також, звісно, додала такої ізюминки. Після сніданку перемиваю увесь посуд, намагаюся навіть в процесі мити деякий посуд, який використовувала, тому вже після сніданку лишаються тільки ось тарілки та склянки зі столовими приборами. А далі ми йдемо на прогулянку, і я беру вас з собою. Ми йдемо у вже знайому вам, якщо ви дивитесь мене давно, ущелину, яка знаходиться через дорогу від нашого дому. Вона просто неймовірна. Сподіваюся, що вам ще не набридло зі мною тут гуляти. Пішли гуляти лише з малюком втрьох, старші діти лишилися вдома, в них канікули, вони трохи бастують по усіляким активностям, але ввечері все одно їх витягнемо на прогулянку, тому ввечері вони будуть гуляти з нами. Трішки також познімала нашу прогулянку, тому можете побачити і їх. А з малюком то зовсім інший темп прогулянки, знаєте, два кроки вперед, один назад. Пороздивлятися усілякі камінчики, покидати їх у річку, поназивати кольори квітів. Ну, це прогулянка з малюком, але це є і розвиток. А тут, саме на цьому місці, одного разу нам пощастило, і ми бачили водоспад. Усі інші рази, скільки ми тут не ходили, а ми ходили тут дуже багато разів, повірте, не бачили водоспаду і сподіваємося, що, можливо, у серпні нам знову ж таки пощастить, бо минулого разу це якраз було наприкінці липня, десь на початку серпня. Тож будемо навідуватися туди також, щоб знову побачити цю красу.
Ущелина знаходиться в Юрському хребті і має дуже цікаві легенди. Не пам'ятаю, чи розповідала вам. Якщо ні, пишіть, якось при нагоді розкажу.
Ми вже повернулися з прогулянки, пообідали супом, Андрійко пішов спати, а мені саме прийшла посилочка, тож будемо з вами разом зараз її відкривати. Це моя така перша покупка на китайському сайті. Вирішила на пробу замовити усілякі такі дрібнички, просто подивитися, як працює саме цей магазин, як там з доставкою, як з якістю. Тож давайте відкривати разом. І ось моє замовлення. Це шорти. Зараз будемо все разом з вами відкривати, дивитися розмір. Це такий тримач для губки. Він має кріпитися на кран. Замовила такі палички звичайні, але дерев'яні, а не пластикові, такі екологічні. Тут має бути набір органайзерів. Була ціна взагалі дуже-дуже <laughs> низька, і я навіть не вірю, що там 3 органайзери, хоча там було написано, що 3 органайзери в цьому пакуванні. Також замовила такі формочки. Це для яєшні. Мені захотілося трішки додати краси у будні. Тут має бути ніж для картоплі фігурний. І тут шкарпеточки. Дивіться, в якій сумочці прийшли. Так, оця підставка для губки на умивальник, вона тут такий пластик. Я думала, вона така більш з гуми, такого силікону. Але тут пластик досить такий міцний, там, бачите, отвори, щоб вода стікала. Ось два таких органайзери вийшло. Сюди поскладала шкарпетки, щоб для наглядності все так розділено. І цей такий самий, тобто два однакових, вони зараз такі зім'яті і не тримають так гарно форму. Ось я трішки як вставила шкарпетки, то вже краще. Буде моїм хлопцям для білизни, для шкарпеток. І один ось такий органайзер більший, сюди можна складати
футболки або якісь реглани. Я сюди <laughs> засунула шорти. Ось тут такі отвори теж. Сподіваюся, він розпрямиться і буде більш таки краще тримати форму. Шкарпеточки такі коротенькі, це я собі взяла на літо. Не дуже натуральний такий склад, але як розхідний матеріал, вони швидко зношуються, ці шкарпетки, протираються, брудняться, тому хай будуть, ціна була мега вигідна. Ніж розпакувала також. Будемо з вами в наступних відео вже його випробовувати, як він нарізає, тоді вже буду ділитися відгуком. І ось такі формочки, ви бачили, як я їх розкладала. Ось тут дуже так важко діставалася ця ручка. Ось ви берете так за ручку, ставите на сковорідку і сюди вже яйце розбиваєте. А тут набагато легше, це два різних продавці були. А це шорти, я думала, можливо, чоловіку, але такий розмір замовила. Ну, я з розрахунком того, що якщо чоловіку будуть маленькі, то буде старшому сину. Так і вийшло. Я думаю, це будуть на сина. Вони такі легенькі, тоненькі, без підкладки. На літо буде супер. Смарагдовий колір, трішки телефон не так передає цей колір, він такий більш насичений зелений. І, як обіцяла вам, вечірня прогулянка всією сім'єю. Ми витягнули наших підлітків, але вони купилися на Макдональдс. Ні, звісно, вони і так з нами гуляють, то я вже жартую. Але інколи ми дозволяємо і дітям, і собі сходити в Макдональдс, перекусити. Ми, до речі, собі встановили додаток Макдональдса, і там дуже часто акції усілякі відбуваються. Наприклад, нещодавно була акція «Бургер за франк». Це вигідно, тож ми повелися на цю акцію, прийшли, але акція закінчилася.
Тати такий великий.
Ну, нічого страшного, наступного разу ми скористалися нею. В цей раз вже просто купили те, що діти люблять, картоплю фрі, чізбургери. Не люблю їсти в самому Макдональдсі, ну хіба що погода погана. А так, то ми пішли у парк, який знаходився там недалеко, і в парку поїли. Андрійко мав собі змогу спокійно побігати. І потім ми пішли до озера прогулятися, пограти в м'яча, побігати, насолодитися таким гарним краєвидом.
Та ще й потрапили на таку виставу, вуличний театр до нас приїздив на кілька днів. Ну, вистава на любителя. Андрійкові нашому сподобалося, він сміявся з кривлянь усіляких. Такий цікавий формат, вхідні квитки не продають, наперед гроші не беруть, просто ось так от виставляють лавки, люди приходять, ну, бачили афішу, приходять, збираються і вже потім в кінці гроші збирають у капелюх. Мені знайома прислала, ну, рекламку цього театру і написала, що, можливо, наприкінці будуть збирати з дорослих по 15-20 франків. Тобто виходить, що, в принципі, діти безкоштовно. Ну і взагалі перехожі також можуть зупинитися, подивитися виставу, ніхто з них там не буде вибивати ті франки. Це ми ось так добираємося додому, хто йде, а хто і просто на вкарачки стоїть на чотирьох своїх лапках, котеня маленьке. І дорогою назад ми вирішили, що цей день має закінчитися молочними коктейлями, тож прийшли і швиденько я їх зготувала. Кожному за смаком, кому шоколадний з бананом, кому полуничний з ягодами, кому просто звичайний ванільний. Сподіваюся, вам сподобалося провести цей день разом із нами. Якщо так, то ставте вподобайки, пишіть про це в коментарях, не соромтеся, підписуйтеся обов'язково на канал. А ми з вами побачимося, як завжди, зовсім-зовсім скоро. До нових зустрічей, па-па!